На ваш, спасибо.
Паша Мерседес втікає з лаври після оголошення йому про підозру. Символічно розбивається банка з чимось червоним. Чи то малинове варення, чи то кров, але слід митрополита в лаврі один. Кроваво-червоний. Паша Мерседес далеко не втік. Його затримує Ес Бе У та вручає підозру. Далі він у суді. А Ес Бе У проводить обшуки в хаті намісника лаври.
Не у залі судового процесу. Я перепрошую.
А там, вочевидь, гірше, ніж у Пшонки. Монумент золотої рибки з чистого золота, картини з позолотою, італійські меблі, церковні реліквії, персні та ще багато цікавого.
У Паші Мерседеса біля Воронькова, це село Бориспільського району, е, у нього там знаходиться його вілла. У нього вдома є такий феномен, е, я це вже згадував, е, золота стіна. Це такий, типу, якийсь вищий понт, коли ти приїжджаєш до нього, ти потім дивишся, такий, типу, така, опа, стіна. І ти кажеш, ну що, золото? Кажеш, да, настоящий. Там, я так розумію, можна, наверное, вже помацати, що от, от у нього такий вищий, типу, стіна з золота. Типу, у мене стільки бабла, ребята, що ну реально зараз стіну золота зробив. Там золотий унітаз, та що таке унітаз? О, на ньому ти сидиш. А ти попробуй зробити золото стіну, яка тобі нафіг не треба.
Сидить собі Павлик та й думку гадає, чом я не птах, чом не літаю, мав би я крила та втік з України, тільки як Ес Бе У про підозру а, вручили. Знаєте, чудово, що все закінчується так, як ми бачимо зараз, але на Паші багато дійсно крові, тому що він запудрював мізки українцям, сидів вдома так з тою золотою рибчкою, кинув: ловись, рибка, велика і маленька, сьогодні в нас буде велика. Велика дійсно спіймала Ес Бе У, тому що йому світить зараз кримінальне провадження, якщо він не надасть докази. А докази в Ес Бе У серйозні, друзі. Сьогодні Служба безпеки України оприлюднила докази, по яким інкримінуються дві статті Паші Мерседесу. Аби це відео побачило більше українців, поставте вподобайку і залишіть будь-який коментар під цим сюжетом. Отже, Служба безпеки України перехопила телефонні розмови митрополита У Пе Це Московського патріархату Павла. Митрополит радіє тимчасової окупації Херсона.
І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця.
Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є е, якась е, е,
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
А далі митрополит, який обіймався і тиснув руку Путіну, говорить, що Україна винна у тому, що Російська Федерація почала повномасштабну війну, бо спровокувала Москву. Уявіть собі.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.
А щодо західних регіонів, митрополит Павло Лебідь говорить, що там немає українців, це все Польща і Угорщина.
Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить. Там никто Украина и не, не дышит.
Ну да.
Там все Польша, там Венгрия, там.
Совершенно верно, да. Да.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям. Да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, гру- грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят э, некоторые э, благочестивые люди.
Ага.
Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
А далі цинізму немає меж. Павло Мерседес закликає вірян молитися за московського патріарха Кирила.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не получили письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
За ці висловлювання, а також нещодавні вчорашні, позавчорашні, сьогодні митрополит сидить у суді. За даними джерел У П, підозри вручені за статтями сто шістдесят один Кримінального кодексу України, порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Та стаття чотириста тридцять шість, другий пункт, виправдовування, визнання правомірною, забезпечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. За словами Павла, Ес Бе У також йому сказала, що він проклинав президента. Власне, в чому можна й переконатися з цього відео.
Кажу вам, пане президент, І всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Але ж ви нахабний московський піп, ще й погрожувати збираєтеся?
Тому що сьогодні в ці святі хвилини двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю. Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Так, Павлико заговорив, а що ти робив три дні тому у паспортному столі? Робив знімки на новий закордонний паспорт. Ай-яй-яй, брехунець!
К сожалению, не вижу, а вижу только одних клеветников, потому что я пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра.
Туда обращайтесь.
Завтра он хочет провести комиссию, проверить.
Если он предоста-, он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Але масово ж вивозили.
Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться.
А скажіть,
От ви з цією брехнею займаєтесь, заводите людей в обман.
конкретно я?
Все. Якраз ви.
А скажіть, будь ласка, якщо доведеться піти, куди підуть усі?
Що не мають права. Я не буду ні з ким говорити.
До...
Все.
Фотографи, пожалуйста, дайте йому пройти, куди ти лізеш.
Дайте.
Дайте батюшці пройти. Не мішайте, фотографи, не мішайте.
А найгірше з цього всього те, що дійсно з деяких людей, з деяких вірян, вони просто роблять, знаєте, таку російську котлету.
До смерті будемо триматися і віру свою православну зберігати. Правильно, женщина, молодець.
Что они кричат?
Да.
Не слава Богу, слава Україні!
Хвала почернення.
Причому слава Україні?
Да.
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Ну що, друзі, почули, як працювала Московська церква в Україні, Московський патріархат Української православної церкви. Отакі тези, які вони вливали в м-, в мізки, е, людям, українцям, вірянам, що буде потоп, що це ми винні і так далі. Е, мені здається, для всіх людей, які адекватні, ми розуміємо, де чорне, а де біле. А те, що вони дійсно зомбували українське населення, так це факт. Ну і Павла Мерседеса, митрополита, колишнього помісника, так, У П Ц М П, Мені здається, мають судити. Ці слова я сказав ще два дні тому, і вони виявилися пророчими. І сьогодні, власне, Павло у суді. Е, митрополит заявляє, що ніколи не був на боці агресії. Ну, от за ці слова йому доведеться відповідати. Я нічого не робив для того, щоб мене в чомусь звинуватили. Це політична справа. Я ніколи не був на стороні агресії, я проти агресії. І зараз я перебуваю в Україні, це моя земля, сказав Павло, коментуючи підозру від Ес Бе У. Про яку агресію, з якого боку, Павло так і не зазначив. І маємо останню новину станом на зараз. Суд у справі намісника Лаври Павла перенесли. Заявив, що погано себе почуває. Про це пише «Українська правда». Відклали судове засідання на понеділок на дев'яту ранку. Павло сказав, що дуже погано себе почуває через рівень цукру. <laughs> Ой, будемо стежити за цією історією. І всі люди, які винні у тому, що розпалювали таку релігійну ворожнечу, повинні бути покарані. Слава Україні! Героям слава! Мене звуть Ростислав Калацинський. Я готував для вас цей сюжет.
А?
Підтримуєте це висловлення О П Ц М П?
Дуже треба було це ще тридцять років назад це зробити, а не оце зробили з оцієї шушари. Вони пальці веєр.
Чому у вас така позиція, можете та розказати?
А тому що я Україну люблю. Поняли? Я її щиро люблю. І за кожного хлопця нашого, що зараз погиб, щоб оці к***, як скільки наших дітей повбивали.
Як вас звати?
І кажете, що у них якась свята. Вони тут моляться, а ви нам желають, щоб... Та що ви з ними цяцькаєтеся? Їх гнать надо!
Правильно! Геть москалів з України!